Усім вечір добрий. З вами знову я, містер Матео, і я трішечки прихворів. Ну, я про це вже розповідав у своєму телеграм-каналі. Але добре, зараз ми поговоримо не про це. Буквально декілька днів назад вийшов перший тізер до третього сезону Лего Ніндзяго Повстання Драконів. І хоч він вийшов на 30 секунд, але тут і є про що поговорити. Що ми зараз і будемо робити. Почнемо ж. Якщо говорити коротко, по-перше, нам показали зловіщу п'ятірку у повному составі. І виглядає вона класно, окрім цього чела. Ну, серйозно, таке відчуття, якби ти на нього люстру повісили. А також нам демонструють їхні здібності, хоч і не всі. Ще можна зрозуміти, що події будуть відбуватись у землях нової раси – драконианців. Вони будуть боротись, скоріш всього, за сторону зловіщої п'ятірки, якщо правильно судити по трейлеру. А також в цих же землях буде перебувати дракон Хаоса. Скоріш всього, цей дракон був у заточенні або в сні, і зловіща п'ятірка захотіла його висвободити, тому ніндзя будуть боротись проти нього. Все саме очевидне я вам розповів. Що ж, перейдемо до малих деталей. Якщо ви уважно подивились тізер, то можна замітити, що у більшості тут героїв та злодіїв появляється якийсь новий радужний меч. Він також появлявся дуже часто у нових сетах, і на рахунок цього у мене появляється теорія, що ці мечі можуть бути не просто артефактом, а якимось ключем, щоб пробудити, наприклад, того самого дракона Хаоса. Тому ніндзя та злодії ганяються за цими мечами. Можна замітити, що у команді ніндзя появилось поповнення, а саме Фрак, старий друг Арена, а також він появлявся трішечки раніше, у команді Раса, але ненадовго. В майбутньому ця команда разом з Фраком впадуть в бездну. Ну, поки Фрак і інша команда падають собі в бездну, хотів би поговорити про повернення Піксель. Нові сети, а також оця капсула показує, що скоріш всього вона повернеться.
Нарешті моя улюблена пара воссоєдиниться.
Тому що Зейн появився в такій же самій капсулі, якщо ви пам'ятаєте. Ну а на цьому вроді як все. Ще можна виділити оцю ляльку, того кукловода, але мені мало що сказати. Ну, появилась та й появилась.
Эх, точка, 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 скобка закрывается, хэштег манипулятор, хэштег кукловод, хэштег манипуляция, хэштег.
На цьому у мене все. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Не знаю, чи буду і далі знімати такий контент по Лего Ніндзяго, чи буду робити далі огляди на тізери і так далі. Побачимо, як вам сподобається.
Я то, в принципі, планую ще зняти один огляд на Лего набір, а далі продовжити знімати свій Лего серіал. Ну добре, ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо вам подобається мій контент і ви хочете наблюдати за ним далі, а я пішов виздоравлювати. Да.
Гуски, де мій Мору? Чому він не появився в тізері?